Вітаю вас! Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. Програма «Події» з першими підсумками дня. Постійна нарада в форматі 5+2 нарешті відбулася. У столиці Австрії другий день за міжнародним столом переговорів засідають Придністров'я, Молдова, Росія, Україна, ОБСЄ, Євросоюз та США. Головний документ, який має намір обговорити Придністров'я – Берлінський протокол від 3 червня 2016 року. Його молдавська сторона підписала, але не виконала. Крім того, придністровська сторона спільно з гарантом Російської Федерації наполягає на продовженні роботи щодо вдосконалення механізму імплементації досягнутих угод. Одна з найважливіших проблем, яку мають намір підняти на майданчику 5+2 – встановлення спільного молдавсько-українського митного пункту на придністровській ділянці кордону Кучурган-Первомайськ. Цей пост був встановлений поза рамками переговорного процесу з повним ігноруванням думки придністровської сторони та з порушенням цілої низки домовленостей в переговорах, підкреслює наше зовнішньополітичне відомство. Нагадаємо, це засідання постійної наради перше після тривалої перерви майже в півтора року. Остання зустріч відбулася в червні 2016-го. Практично весь цей час Австрія не діяла. Незважаючи на те, що Придністров'я і Росія регулярно закликали чинного голову ОБСЄ до результативної роботи. Глава держави Вадим Красносельський зустрівся з архієпископом Тираспольським і Дубосарським Савою. Говорили про підсумки року, що минає, і позначили плани на майбутнє. В ході бесіди приділили увагу взаємодії священнослужителів з військовослужбовцями, представниками громадських організацій та органів державної влади. Вадим Красносельський торкнувся теми введення в шкільну програму основ православної культури та релігійної етики. Відзначили також соціальні аспекти діяльності єпархії та обговорили перспективи храмового будівництва. Хід розгляду земельних спорів в центрі уваги глави держави. В ході розширеної наради обговорили порушення при передачі права користування землею. Подробиці дивіться далі. Право аграріїв на користування землею було порушено в результаті рішень, ухвалених попереднім керівництвом республіки. Остаточний вердикт за всіма земельними суперечками виносить суд в суворій відповідності до придністровського законодавства, нагадав глава держави. Голова арбітражного суду своєю чергою запевнив учасників наради в оперативності розгляду даних справ.
Арбітражним судом було розглянуто у першій інстанції 60 земельних суперечок, у другій – 42. На сьогоднішній день залишилося в провадженні арбітражного суду 8 земельних спорів.
Ініціаторами суперечок є і самі землекористувачі. Основна ж частина позовів надходить від прокуратури. Прокурор республіки Анатолій Гурецький зазначив, майже всі позови арбітражний суд задовільнив. Президент Вадим Красносельський звернув увагу на те, що винесення судового рішення не означає повернення або передачу землі тому чи іншому власнику.
Земля повертається до відповідного фонду або в комісію розподілу, і тоді вже уряд або місцева влада в особі адміністрації розподілять цю землю.
При цьому будуть враховуватися справність виплати заробітної плати та податків, а також виробничі можливості землекористувача. Модернізація як запорука нових замовлень. «Електромаш» приділяє велику увагу підвищенню технічного рівня продукції, що випускається. На сьогодні підприємство міцно закріпилося на ринках Росії і не тільки. Свої позиції постійно зміцнюють завдяки вдосконаленню обладнання. Сьогодні на заводі модернізували випробувальну станцію великих електричних машин.
Ця випробувальна станція великих електричних машин на заводі функціонує вже не перший рік. Саме в ній перевіряють робочі характеристики шляхом створення реальних умов навантажень на двигун. Раніше випробовували машини потужністю до 2000 МВт. Після модернізації станції цифра збільшилася до 3000, а це, крім іншого, нові замовлення.
Если раньше мы не имели возможности испытать, то есть от таких машин мы отказывались, потому что фактически после того, мы-то можем ее построить, но испытать фактически и подтвердить все заявленные характеристики расчетные мы не смогли бы.
Раніше ми не мали можливості випробувати такі машини, і ми від них відмовлялися, бо фактично ми то можемо її виготовити, але випробувати і підтвердити заявлені розрахункові характеристики ми не змогли б. Але після модернізації ми можемо брати такі машини в виробництво і після говорити про їх працездатність.
Но теперь, после модернизации, мы имеем возможность вот такие машины брать в производство.
Варто відзначити, що «Електромаш» сьогодні одне з небагатьох підприємств, де здійснюється повний цикл виготовлення продукції і є можливість підтвердити її технічні характеристики. Все це підвищує конкурентоспроможність.
Работаем в основном с основными заказчиками, государственными компаниями, такими как АК «Транснефть».
Працюємо з основними замовниками, державними компаніями, такими як «Транснафта». Зараз замовлення даної компанії складають понад 50%.
В настоящий момент заказы данной компании составляют более 50% годовых.
Працюємо з компанією «Лукойл», «Роснафта», «Сибур», з вугільними компаніями Кузбасівського регіону і металургійними підприємствами та казахськими гірнодобувними підприємствами.
Работаем с компанией «Лукойл», «Роснефть», «Сибур» начинаем работать. Работаем с угольными компаниями.
А ще білоруськими та українськими підприємствами і, звичайно, на Придністровський ринок.
Громадська організація «Республіканська спілка «Пам'ять» відзначила 25-річчя з дня свого утворення. Спілка об'єднує 406 сімей родичів загиблих захисників Придністров'я. У минулі вихідні вони зібралися в Дубосарах на меморіалі воїнської слави. Матері, дружини загиблих захисників Придністров'я, їх рідні і близькі зібралися на меморіалі воїнської слави в Дубосарах, щоб відзначити 25-річчя утворення республіканської громадської організації «Спілка «Пам'ять». Вона була зареєстрована в листопаді 92-го, хоча де-факто з'явилася набагато раніше. Першими об'єдналися рідні загиблих Дубосар.
Горе объединило нас, таких разных.
Горе об'єднало нас таких різних в єдину організацію. Відчувши плече один одного, наше горе стало загальним, а не особистим. Ми знаходили сили підтримувати один одного, допомагати. Це стало нашим завданням.
Друге регіональне відділення спілки «Пам'ять» з'явилося в Бендерах. Це місто фактично розстріляли в червні 92-го. Загинуло понад 400 людей.
Я в то время находилась в оперативно-следственной группе по розыску без вести пропавших.
Я була в групі з розшуку безвісти зниклих. Ми їздили по селах, тюрмах, намагалися знайти людей.
Вот. И мы очень много ездили по селам, и по молдавским селам, и по нашим селам, по тюрьмам ездили, пытаясь найти живых.
Кожен сподівався, що знайдемо їх живими, але всіх знайшли мертвими. Кого з Кишинева привезли, кого з Зернотоку. Багато сліз, проблем, тому що залишилися жінки одні з дітьми.
Потому что каждая мать, каждая бабушка.
Їх треба ростити, і ми намагалися допомагати.
Сьогодні Республіканська спілка «Пам'ять» об'єднує 406 сімей родичів загиблих з усіх міст Придністров'я. До організації входять 5 регіональних відділень, найбільше в Дубосарах та Бендерах.
Вам довелось пережить,
Вам довелось пережити велику трагедію, втрату рідної людини. Ваш біль – це наш біль. Ми всім містом проводжали захисників, і сьогодні вони в наших серцях.
Ушли из жизни.
Пішли з життя улюблені, рідні. Це люди, які свідомо віддали життя. Членам організації можна лише поклонитися і побажати здоров'я, а молодим знати, що було 25 років тому, і зберігати імена тих, хто приніс мир на землю.
За 25 років завдання організації не змінилося. Це підтримка сімей загиблих і померлих захисників Придністров'я. Нагадаємо, в результаті збройного конфлікту на початку 90-х загинули 809 придністровців. Було поранено майже 1500 людей, 185 стали інвалідами. Безвісті зникли 91 особа, 40 з них досі числяться в списку незнайдених. Сьогодні у Парканах на території нового кладовища з благословення владики Сави відбулося освячення каплиці. Відтак помолитися за упокій своїх спочилих родичів зможуть усі бажаючі. Побувала на цій важливій для жителів Паркан події і наша знімальна група.
Будівництво каплиці розпочалося навесні цього року. Ініціатор зведення – протоієрей Петро Кузьминих, а також жителі села Паркани, бажаючи у такий спосіб вшанувати пам'ять своїх померлих родичів, які спочивають на цьому кладовищі. Хоча освячене воно 10 років тому, однак облаштованого місця для заупокійної молитви тут не було.
Благословляется и освящается крестное знамение сие и часовня сия в честь святаго праведного Лазаря четверодневного.
Чин освячення каплиці очолив сам владика Сава.
В ней будет совершаться молебная молитва для тех, кто погреблен, скажем, рядышком с этой часовенкой, и наверняка те, кто будет уже, сказать, вновь погребенными, тоже будут заноситься сюда для такого христианского правильного погребения.
В ній будуть здійснюватися молитви для тих, хто похований поруч з каплицею. Тих, кого будуть ховати, заноситимуть до каплиці за християнським правильним похованням. Вона буде живим свідком нашої християнської совісті по відношенню до тих, хто покоїться на цьому місці.
Поэтому здесь была задумана часовня.
Відтепер мешканці Паркан мають свою святиню, де можна не лише здійснювати заупокійні молитви, але й при будь-якій нагоді зібратися разом зі своїм настоятелем для спільної молитви. Панихиди тут здійснюватимуться щосуботи з 9 години ранку.
Вже на початку наступного року у Тирасполі відбудеться закладка ще одного храму у мікрорайоні Жовтневий на пустирі за торговим центром «Галіон».
5 числа
5 січня буде закладка хреста і таблиці для закладки храму на честь матері нашої блаженної Матрони Московської, тому що її дуже вшановують люди, але такого храму в нас в Придністров'ї немає.
будет закладка установки креста, памятной доски для закладки храма в честь святой блаженной матери нашей Матроны Московской, потому что ее очень почитают многие православные, но по факту такого храма.
Проект на руках. Є люди, які бажають вкласти свої гроші у це будівництво, в цю благу справу, і сподіваємося, що всім світом зведемо.
Як кажуть священики, для духовної молитви у новий храм залучатимуть і дітей. Поруч у планах облаштувати дитячий майданчик і спортивні зони.
Сьогодні у православних віруючих розпочинається останній у цьому році піст. Його називають різдвяним або ж Пилипівським, бо йому передує День пам'яті апостола Пилипа. Триватиме піст 40 днів, закінчується у недільну ніч з 6 на 7 січня зі сходом першої зірки, яка знаменує світле свято Різдва Христового. Порівняно з іншими він не такий строгий.
В понедельник, среду и
В понеділок, в середу і п'ятницю, якщо подивимося за календарем, дні сухоїдіння. Четвер-вівторок – страви з олією, в суботу і неділю можна вживати рибу. Я рекомендую кожному православному християнину, щоб він підходив до свого духовника, священника, і священник, знаючи цю людину, знаючи фізичний і душевний її стан, дає рекомендації, як тримати цей піст.
Головна мета посту – духовне очищення людини, тому це відмова не тільки від скоромної їжі, але й від гріховних думок, згубних пристрастей і звичок для того, щоб можна було з чистим серцем зустріти свято Різдва.
Главное, пост духовный употреблять.
Головне – піст духовний, не нашкодити, зла нікому не робити, не образити людину, не принизити. Як говорив один монах, жити у чистоті, совісті та любові. Це важко, але потрібно старатися.
Справжній піст пов'язаний з молитвою і покаянням, а без цього він може стати лише дієтою, наголошують священники. У Кам'янському районі підходить до завершення республіканська профілактична операція «За безпеку разом». Співробітниками підрозділів з надзвичайних ситуацій вже обстежено понад 400 приватних домоволодінь. Особлива увага приділяється самотнім пенсіонерам і тим, хто веде антигромадський спосіб життя.
З початку року на території Кам'янського району зафіксовано 55 пожеж, в результаті яких одна людина загинула, ще одна постраждала. Заподіяні матеріальні збитки перевищують 57 тисяч рублів. За статистикою, найчастіше загоряння відбуваються з причини несправності опалювальних печей, димоходів, порушення правил монтажу електрообладнання. Саме на це під час операції пожежні інспектори і звертали основну увагу.
Отодвиньте хотя бы на сантиметров 20-30 от.
Відсуньте ліжко хоча б на 20-30 сантиметрів від грубки, тому що це ваша безпека, тут ви живете. Ось це кільце поміняйте, щоб через тріщину іскра не вискочила на ваше ліжко.
Зимою я тут опалю, тут і кухня, тут я ондо їм, Тут усе у мене тут, оця комнатка у мене. Вже тепер буду палити рано і ввечері, бо холодно.
Обстеження показало, що більша частина самотніх пенсіонерів узимку проживають в одній опалювальній кімнаті. Для приготування їжі ними часто використовуються електронагрівальні прилади.
Чаще всего в частных домовладениях используют электроплитки, которые устанавливают на сгораемые поверхности столов, тумбочек и так далее.
Найчастіше електроплитки встановлюють на горючій поверхні столів, тумбочок, використовують саморобні електронагрівальні відкриті прилади.
Используют самодельные.
Крім виявлення порушень протипожежної безпеки, у малозабезпечених самотніх пенсіонерів перевіряють наявність запасів дров на зиму.
За попередньо складеними списками відвідуємо самотніх похилого віку людей. Виявляємо, як допомогти їм, що вони потребують. У цієї бабусі зовсім немає дров. Це питання будемо вирішувати в першу чергу. Допоможемо привезти дрова і поколоти їх.
Під час операції вже виявлено 25 пенсіонерів, яким на зиму потрібні дрова. Найближчим часом їх почнуть завозити.
На сьогодні це все. З оглядом подій наступного дня зустрінемося завтра о 17:15 на Першому Придністровському. А всі новини дня сьогоднішнього ви можете переглянути на сайті нашого телеканалу. Бувайте здорові!